И как будто упасть хочет он. Упал! Упал!
Эх ты!
Ребята, бля, Кремль не тут, по Кремлю бить надо.
Как я боялась, что к нам это прилетит все.
Вон, вон, туда, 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 вон.
Света нету, заправка трубчевской вся забита.
Екстрено, це жорстка помста від наших. Ракети «Storm Shadow» влупили по Р Ф. Лють України запалала із новою силою. Балістика З С У дісталася серця Росії. Фламінго, Нептуни і Пекло увірвалися одразу тріадою. Ці блискавичні удари наших по глибокому тилу ворога потрапили на відео. Російська П П О зганьбилася, відпрацювала прямо по будинках. Росіяни скиглять і просять вдарити по Кремлю. Невже запахло смаленим? Блекаут на всю, цілі регіони Р Ф один за одним накриває пітьма. У це важко повірити. Авіація Путіна стерта в попіл. Мінус два літаки. Оце так місиво. Надважлива залізниця теж пішла в небуття. Катастрофа поглинає Росію безповоротно. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Неймовірно, вогняний дощ із неба прямо на голови росіян. Наші увірвалися із грізною помстою. Увесь арсенал української зброї прямо на серце Р Ф.
Атаки здійснюються із застосуванням ракет «Пекло», «Фламінго», «Storm Shadow», «Скальп», «Нептун», ракет «Хаймерс», Б П Л А та інших невпізнаних ракет.
Екстрено перші результати української розплати. Пекельний котел замикається. Ракети «Storm Shadow» влупили по Р Ф із небачною силою. Цей удар остаточно пробив російську П П О. Жирна ціль в хлам.
Ну, что-то типа упало туда, наверное, дым оттуда идет. Но не факт. Но было где-то рядом.
Повітряні сили Збройних сил України у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими Сил оборони України уразили Брянський хімічний завод.
Це лише початок. На вибухову вечірку в Р Ф підтягнулися і українські дрони. Мегаатака на підстанцію на території Брянщини. Регіон без світла, росіяни звикають до життя у режимі блекауту.
Света нету. Заправка трубчевской вся забита. Вон, видишь, откуда очередь. Офигеть.
І на додачу пітьма накрила ще й Смоленську область. ТЕЦ не витримала. На Ростовщині з ладу за загадкових обставин вийшла одна із підстанцій.
Что-то горит, вот. Сбили, что ли, осколок, упал дрона или что, непонятно. Я вот, ну вот, метров пятьсот. Ну вот, короче, вид из квартиры. И вон там напрямую, где-то за гаражами, что ли, не пойму, где-то в поле вроде как. Надеюсь, никто не пострадал.
Полюючи на дрони, путінська армія влучила просто в житлову багатоповерхівку. Будівлю зруйновано, десятки авто знищено, пошкоджені магазини та інші цивільні об'єкти. Російський Батайськ перетворився на суцільні руїни через чергову оборону російської П П О.
Ух, нихера. Дожились. Я боялась, что к нам это прилетит все. Где дом упал? Че орешь? Дрон дом упал. Ты нахуй упадет.
Бити треба по Кремлю. Мешканці Батайська обурені роботою П П О Р Ф, яка рознесла ціле місто.
Ребята, Кремль не тут. По Кремлю бить надо. Вы попутали координаты.
Це справжня феєрія. Удари сил оборони розширюють географію помсти на території ворога. Тепер точні удари навіть за тисячу двісті кілометрів від України.
Эх ты!
Дрони атакували Республіку Мордовія, що в Російській Федерації. Там пошкоджено одне із промислових підприємств.
Вон, вон, туда же, туда, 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 вон. Смотри, от, осколок.
Саранськ в епіцентрі двіжухи. До такого росіяни точно не були готові.
У місті розташований завод оптоволоконні системи, який раніше вже зазнавав атак. За кілька кілометрів від нього знаходяться Саранський механічний завод і підприємство «Саранськкабельоптика».
Схоже, Саранський механічний завод все-таки не витримав напруги. Підприємство займається виробництвом деталей та обладнання для різних галузей промисловості, насамперед для машинобудування та частково оборонного сектору. Тож дрони точно знали, яку ціль обирати для передачі вогняних привітів.
Неспокійно і в Дагестані, дрони увірвалися і туди. Місцеві в шоці, намагаються збивати цілі з автоматів. Цей переполох на території ворога треба бачити.
И как будто упасть хочет он. Упал! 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 لا حول ولا قوة إلا بالله.
Під ударом Н П З у Махачкалі. Росіяни не перестають рахувати кількість безпілотників, залітають роєм і б'ють точно в ціль.
Но никак не могут сбить его. Три сбили они, походу. А этого не могут сбить, он кружится вокруг. Он такой более массивный, чем те мелкие. Вот он пошел на заход. На...
Вот здесь. Вот-вот.
Четыре беспилотника кружат там. Один взорвался, вон еще один.
Такого потужного розгрому навіть місцева влада не змогла приховати. Довелося чесно сказати, що удар пройшовся по надважливому об'єкту.
Наразі даних про загиблих чи постраждалих немає. Інформацію про руйнування уточнюють. На місці працюють відповідальні служби, усі органи влади діють у режимі оперативного штабу. Вживаються всі необхідні заходи для безпеки громадян і об'єктів.
Схоже, небо для росіян тепер стало пасткою. Це крах.
У аеропортах Владикавказа та Грозного запроваджено тимчасові обмеження на польоти, повідомили в Росавіації. Раніше в Р Ф не працювали аеропорти Калуги, Краснодара, Пскова, Ярославля, Ленінградської області та Пензи.
А тим часом наші тиснуть на повну. Ес бе у філігранно знищила російські літаки, які перехоплювали українські дрони.
Та робота по розчищенню шляхів для наших далекобійних дронів забезпечує безперебійну бавовну в російському тилу. Ес Бе У продовжує бити окупантів усіма доступними засобами. За кожен злочин вони понесуть справедливу відплату.
І ще один сенсаційний розгром сил противника. Добрі люди підірвали залізницю за сполученням Псков-Санкт-Петербург, яку використовують для військової логістики. Про це вперше повідомила низка українських ЗМІ, посилаючись на джерела у розвідці.
Внаслідок вибуху сталося також часткове загоряння рухомого складу вантажного потягу.
Залізний мисливець знову на завданні. Стінг – нова кошмарна звістка для ворога. Цей дрон-перехоплювач вривається у бій і залишає після себе лише попіл. Цілі розбиті вщент, слідів не лишається. За його вильотами спостерігають у захопленні. Ефективність вражає. сто п'ятдесят позицій знищено. Противник зазнає нищівного удару і намагається вивести останні підрозділи. Деталі про це почуєте у сюжеті прямо зараз.
На швидкості понад триста кілометрів на годину. Такі параметри пересування має український дрон-перехоплювач «Стінг». Головна мета цього малюка – знищувати російські шахеди, які сотнями Кремль обрушує на Україну. «Стінг» повністю продукт української військової промисловості. Його вартість близько двох з половиною тисяч доларів, що в рази дешевше від російських шахедів. Що робить цей дрон-перехоплювач незамінним для української повітряної оборони? Ще рік тому такий варіант збиття шахедів був нереальним. Зараз все кардинально змінилось.
Те, що колись здавалось сміховинним, перетворилося на недорогий та найважливіший елемент оборони України. Поки Росія обстрілює її міста дедалі потужнішими хвилями вибухонебезпечних безпілотників, Україна все частіше використовує дешеві перехоплювачі, щоб їх зупинити. Ця зброя збила сто п'ятдесят ударних безпілотників під час одного недавнього бомбардування. Тепер Україна прагне виробляти тисячу перехоплювачів на добу.
Один з провідних світових порталів новин Business Insider пише, що дрони-перехоплювачі типу «Стінг», які зараз активно виробляє Україна, можуть переломити хід війни, бо коштують набагато дешевше за шахеди.
Постоянно был поиск, и он продолжается, дешевых средств уничтожения ударных возможностей противника в виде дронов и ракет. И вот эти дроны-перехватчики, которые, стоимость которых там в десять раз меньше фактически, чем стоимость самого ударного беспилотника, который идет атаковать цель там гражданскую или военную, она привела к масштабированию так, таких решений.
З початку двадцять четвертого року українські інженери-розробники безпілотників почали активно переробляти квадрокоптери на безпілотники, які здатні знищувати шахеди.
Конструкції безпілотників-перехоплювачів швидко розвиваються. Наприклад, «Стінг», оснащений боєголовкою, яка розганяється до трьохсот сорока кілометрів на годину за допомогою чотирьох лопатей, що обертаються. Цей перехоплювач із сенсорним наведенням, який виробляє український виробник безпілотників Wild Hornets, нагадує ручну ракету і досить малий, щоб поміститися в дорожню сумку. Інші перехоплювачі схожі на невеликі планери. Екіпажам, які їх запускають, необхідно вмить реагувати на погрози. Пілот «Стінга» розповів, що його команда виїжджає вночі по наведенню розвідувальних груп, маючи всього десять хвилин на те, щоб перехопити російські безпілотники, що наближаються, перш ніж вони вийдуть із зони досяжності.
Удосконалення дронів-перехоплювачів не зупиняється ні на хвилину. Показники успішності варіюються від тридцяти відсотків для деяких перехоплювачів до вісімдесяти та дев'яноста. Успіх залежить від великої кількості факторів: тип цілей, час перехоплення, навички пілота та багато інших. Інтерес і попит до перехоплювачів різко зріс не лише в Україні, а й у країн НАТО після того, як перші російські дрони перетнули кордон Польщі. Тим більше, що Кремль і надалі вкладає величезні гроші у розвиток та виробництво ударних дронів типу «Шахед». Україна та країни НАТО хочуть мати ефективну і, головне, недорогу протидію.
Мы ведем переговоры с достаточно большими там лидерами в некоторых сегментах в мире, компаниям, которые заинтересованы в покупке наших дронов. Некоторые технологии, там, допустим, нами взяты из зарубежных, от зарубежных партнеров, с которыми мы работали, они интегрированы в наши решения. И интерес серьезный, потому что у нас самый большой, к сожалению, для нас, но э, хорошо для мира, для тех, кто делает вооружение, самый большой полигон в мире милитарных технологий.
Під час однієї з останніх атак по Україні Росія запустила майже вісімсот повітряних цілей, а за оцінками західних розвідок, Кремль незабаром може запустити до двох тисяч шахедів різних модифікацій. До того ж, в Р Ф модернізують шахед, і в перспективі він може розвивати швидкість до трьохсот кілометрів на годину. Тож поява українських дронів-перехоплювачів має спростити та зробити більш ефективною роботу П П О. Тим більше, що з фінансового боку українські перехоплювачі вигідні у використанні, а перемога у війні – це завжди вигідні економічні рішення.
А тим часом Крим на прицілі, вогняний сюрприз від Зе Ес У, Москва в агонії. Усе йде не за планом. Прицільні удари наших роблять різкий поворот подій. Кримський міст похитнувся. Схоже, Україна готує пекельний капкан. Чи почнеться звільнення півострова? Усе про це у сюжеті далі.
После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
І гавань ця – Україна. Крим відрізають від Російської Федерації, а обвалення Кримського мосту – просто питання часу, пишуть західні видання. На півострові уже тотальна паливна криза. Деякі райони залишилися без світла. П П О не вистачає навіть на найважливіші об'єкти, а ті розрахунки, що залишилися, в метушні збивають уже власні літаки.
Констатируем, как военная база, Крым встает, становится все неудобнее и неудобнее для России. Ну, потому что э, воды нет.
Так, останні кілька днів ознаменували нові реалії життя на півострові. Ключовим у цьому стала серія ударів у районі Гвардійського, де після точних прильотів спалахнула найбільша нафтобаза у цьому районі. За словами місцевих, палаючу базу у Гвардійському видно було з передмістя Сімферополя, заграва на багато кілометрів.
Гвардейском был прилет не только по нефтебазе, но и по военному аэродрому, и еще и по российскому гарнизону, который там находится.
За інформацією в мережі повідомляється, що на території гарнізону був вражений і склад з боєприпасами. Крім того, роботу частково припинила і нафтобаза поблизу Феодосії. Внаслідок кількох атак лише цього місяця було повністю знищено одинадцять резервуарів із паливом, про що свідчать супутникові знімки.
Феодосійською нафтобазою дуже важлива історія в чому? Що вона згоріла не просто сама по собі, а вона згоріла з паливом, яке знаходилось в тих ємкостях. А це дуже складно буде відновити. Неясно, що там було, дизпаливо чи бензин, але якщо там був бензин, що, скоріш за все, таки є, принаймні частково, то це означає, що от е, криза цього тижня на е, окупованому, в окупованому Криму буде значно більша, аніж була за тиждень до того. Тому чекаємо.
При цьому кожен такий приліт характерний тим, що загасити загорання практично неможливо, кажуть експерти. Паливо, що горить, розливається по базі, від нього спалахують сусідні резервуари. І так пожежа може продовжуватися днями.
Феодосийские пейзажи, они украшают практически всю восточную часть Крыма. Говорят, что пламя видно и за тридцать, а в некоторых местах за пятьдесят километров. Догорает, как говорится, все. Базу надо закрывать. Это рекомендация для оккупационной крымской власти, которая тоже подтвердила, бензина не будет.
Не буде і дизеля, додає місцева влада. Так, з початку тижня в Криму зникла також і солярка, повідомляють місцеві активісти. За такого стану справ обіцянки окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова стабілізувати ситуацію із забезпеченням паливом просто нездійсненні, додав зет-пропагандист Олександр Сергєєв.
При цьому влада відчайдушно намагається приховати справжню картину того, що відбувається у Криму. Так, лише за останні вихідні співробітники ем ве ес склали щонайменше чотири адміністративні протоколи на мешканців півострова через публікації в соцмережах. Люди, зокрема, обурювалися відсутністю палива. Примітно, але росіяни частково самі наводять зе ес у на цілі в Криму. Експерти проаналізували, що знайти їх наразі можна, банально відкривши карти в інтернеті.
Помните, когда Яндекс.Карты начали блюрить всякие стратегические объекты? Я говорил, что теперь точно известно, куда именно надо бить. Так вот, мои друзья из Информнапалма обратили внимание, что в силах специальных операций так и поступили. Территория нефтебазы в Гвардейском оказалась заблюрена в Яндексе, но почему-то против ударов это не помогло. Мистика. Еще раз спасибо всем российским решениям, которые помогают повышать эффективность украинских ударов. Блюр военных объектов на Яндекс.Картах, безусловно, одно из них.
Ще одним рішенням, яке сприяє регулярним прильотам у Криму, стала робота Сил оборони по об'єктах Пе Пе О ер еф на півострові. Так, напередодні ГУР змогли вразити новітню систему ер ел ес окупантів. Мова про комплекс «Валдай», розроблений для виявлення малорозмірних безпілотників.
С Б У продолжает систематически <laughs> уменьшать военную, логистическую, экономическую возможность противника что-то делать и в оккупированном Крыму, и на других оккупированных территориях, и даже на территории самой России. Но Крым страдает больше всех, потому что целенаправленно разрушали систему П В О в Крыму, снижали их возможность защищаться, и теперь работаем как в тире.
До слова, щоб окупантам у Криму зовсім не ввижалося, що все ще налагодиться разом із нафтобазами та військовою технікою зе ес у, не забули і про обладнання, яке живить електрикою російські бази. У кількох регіонах півострова українські захисники організували блекаути.
В Крыму ночью вывели из строя несколько электроподстанций. И, в частности, магистральная электроподстанция в Джанкое или Джанконге, как мы его там в Крыму называли. Так что сейчас вводятся графики отключения света, и Путину вот здесь уже совсем конкретно показывают уже в который раз, что если он продолжит удары по энергетической инфраструктуре Украины, то оккупанты в Крыму останутся без света и топлива.
Ну і вишенька на торті. У ході однієї з останніх атак російські ППОшники так рознервувалися, що почали палити по всьому підряд. У результаті мінус один винищувач ер еф вартістю близько п'ятдесяти мільйонів доларів.
И во время ночной атаки украинских дронов российские войска сбили свой собственный самолет Су тридцать эс эм. Это как раз произошло в районе аэродрома Гвардейская.
При цьому позитиву для окупантів в питанні протиповітряної оборони не планується. Аналітики констатують, останнім часом ударів додалося і по території Росії, для захисту якої було прийнято рішення про часткове перекидання П П О з території Криму назад до Р Ф.
Як ви оцінюєте удари Зе Ес У по території ворога? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад чотириста сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.